Реєстрації
Так, це у нас представник кого?
Про бізнес.
Про бізнесу, так?
Довіреність.
Тут у вас у справу надійшло пояснення про те, що двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року відповідачем було сплачено на користь позивача страхове відшкодування в сумі суми позову.
Так, ваша честь.
І написано, що в додатках додаються копія платіжного доручення номер і копія довіреності. Копія довіреності є, а копії платіжного доручення немає.
Не додали копію свого доручення?
На, дивіться.
Я зрозумів.
Так що давайте мені копію платіжного доручення. Є?
Ваша честь, в мене з собою немає, це просто немає справи. Можливо, щоб відкласти розгляд справи і надати це копію доручення, щоб припинити провадження згідно з законом. Бо, як запевнив мене представник, що каже, все подав, все має бути, потрібно суду дати пояснення, що заплатили все.
Нам треба просто копію платіжного доручення в підтвердження того, що гроші сплачені.
Я розумію.
Розумієте, в чому справа?
Я розумію, так.
А то так, пишете, що в додатках є, а його там немає.
Я зрозумів.
Ну і тепер відкладатися зайвий раз. Ну давайте відкладемося там, коли там у нас двадцять восьме. Так, записуйте, двадцять восьме нуль дев'яте. Яка година? одинадцять нуль п'ять. Записали?
Так, ваша честь. Дякую.
Так що до, до наступного засідання, будь ласка, нам копію
Почекайте, розпишетесь.
Обов'язково.
платіжного доручення про те, що кошти перераховані.
Обов'язково.
Можете направити його через канцелярію суду до матеріалу справи до слідуючого засідання, щоб за-,
Добре.
двадцять восьме вересня, одинадцята нуль нуль.
завчасно було подано. Зрозуміло, представник відповідача?
Так, ваша честь.
Хорошо, тоді все.